Шається без змін рашисти намагаються продавити нашу оборону. Українські бійці відповідно відкидають ворога. Про це розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай зі Сватівсько-Кримінського напряму. Нещодавно повернулися брати з позивними Джанич та Хохов. Чоловіки жили під Харковом. З першого дня війни почали евокувати евакуювати людей та возити гуманітарну допомогу. А от коли росіяни окупували рідну борову, вони пішли у військкомат. Старший тепер збиває усе, що все російське, що літає, а молодше робить те саме, але на землі. Один оператор ПЗРК, інший ПТРК. Поки бійці на ротації на Закарпатті, з ними познайомився Євген Соломін. Так розпочиналося 24 лютого 2022 року у багатьох містах України. Харківщину росіяни закидували бомбами. Фелікс із родиною прокинувся від цих звуків і все зрозумів. Війна знову прийшла в його дім. Спершу у 2014-му боронив Україну неподалік Маріуполя. Проте тепер масштаби нападу Росіян були інші. Росіяни вже окупували Ізюм і рвалися до борової. Фелікс з братом вивезли на західну Україну родини, а самі повернулися на Харківщину допомагати людям з евакуацією, возили гуманітарну допомогу. Ми евакуювали 72 два чоловіка. Ну там стає вибір людям: лів ви їдете на Україну, і ви їдете на Росію. Ми їздили і возили їду, і все і максимально. Допомагали виїжджати людям різним. Невдовзі окупанти захопили борову та відрізали всі шляхи для в'їзду. Місцеві подякували братам, допомогли росіянам виявити квартири волонтерів. Так, Фелікс залишився без житла. Тож чоловік повернувся до родини для того, щоб піти на фронт. Я забрав всі свої документи, сказав, що їду мити машину. І поїхав. І приїхав. Да, ніхто не бачив взяв документи, і приїхав. Молодший з братів мав досвід війни. Його старший брат Ваган на позивний хохол ні. Але попри це, чоловіків не розкидали по підрозділах. Обох після навчання відправили на схід у складі загону прикордонників. Слава Україні! Джанич, оператор ПТРК, Хохол ПЗРК, один б'є московитів на землі, інший в небі. Ано, ано, повторіть ще штук ж тут п'ять прикордонники у складі збройних сил визволяли свою борову та значну частину Харківщини. Брати вірмени брали участь в боях за Луганщину, тримали лінії оборони на Сватівсько-кремінському напрямку. Тож гордість наш український армянський флаг. Це наші е, армянські хлопці нам. По нашим просьбам нам вислали. Армян багато воює? Багато. Багато. По нашим десяток точно є. Ви між собою... Тисяч. Нині у обидвох ротація повернулися у складі загону на Закарпаття для відпочинку. Невдовзі знову повернення на фронт. Це буде Україна. З Звірою збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабонець, Закарпаття. Подробиці телеканал «Марафон»,